Дякую територіальному центру за гарний захід, який вони організували для всіх нас, за гарні пісні, за танці, за подяку велике спасибі.
Зі святом Святого Миколая. Бажаємо щастя, здоров'я, миру як можна швидше. Закінчилася ця війна.
І дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони нас оберігають. За все добре. Хай їм щастить і хай вони будуть здорові, цілі, невредимі.
Щиро вітаю всіх вас з Днем Святого Миколая, з Днем Збройних сил України. Хай наші військові, наша надія, наша сила, наша міць оберігають наш спокій. Завдяки територіальному центру ми маємо можливість розвиватись, ходити на гуртки, допомагати, волонтерити. Ця наша допомога нас надихає завдяки тому, що нам дуже вдячні бійці нашої сімдесят другої бригади. Ми будемо прикладати і далі всіх зусиль для того, щоб їм полегшити їхню долю на фронті.
Святом Збройних сил. Хай живе наша армія, хай живуть наші воїни, хай будуть всі живі, здорові, щоб все було дуже гарно і мирно. Ждемо перемоги якнайшвидше. Перемога буде. Дякуємо територіальному центру, дякуємо Дикому за відзнаку. Святом Миколая всіх працівників територіального центру.
Щира подяка за такий чудовий захід для нас і для воїнів. І ми щиро дякуємо і воїнам, що нас посітили, от, і за е, грамоти, які нам дали. Щира подяка е, за все. І ми хотіли б, щоб скоріше закінчилася війна, от, і наступив мир, і ми всі жили мирно і спокії, і радувалися життю, як і ми раніше радувалися ним. Дякую за все.
Рівень організації просто найвищий.
Концерт дуже класний.